Дорогі телеглядачі, брати і сестри, сьогодні завжди в четвер, завжди вважається день священицький, тому завжди пам'ятаємо про покликання, пам'ятаємо про цих семінаристів, які є на формації, про монаше життя, монаші покликання. І, власне, сьогодні дуже гарно в цьому Євангелії від Марка, таке коротке Євангеліє, але дуже теж інтенсивне. Розділяється на дві частини, можна його поділити. В першій частині Ісус під час подорожі зі своїми учнями хоче з ними діалогувати, робить їм запитання, що говорять люди, хто я є. І учні, апостоли, вони мають зразу відповідь, тому що, напевно, що вони спілкувалися з людьми і чули різні теорії про Ісуса. І там кожен мав свою теорію, що хтось сказав, що це Ілля, хтось, що Іоанн Хреститель, інші казали, що один з великих пророків. Ну і зрозуміло, що тут бачимо, що люди не розуміли, хто є справді Ісус. Хоча Він робив чуда, зцілював хворих, годував голодних, навчав. Вони бачили, що це була людина надзвичайна, і багато хто називали Ісуса вчителем, багато хто до нього приходив за допомогою. Було багато різних випадків історії, де Ісус допомагав. Але люди не розуміли насправді, хто був цей чоловік, тільки цінували його, можливо, за його розум, за його якісь надзвичайні якості, які він мав, за його талант, за його дари, якісь цілителя. І тоді Ісус питається тих найближчих, які є коло нього постійно, цілий день і цілу ніч, які є вже з ним третій рік, і питається: ну а ви що кажете, хто я є для вас? І Петро, як кажуть, як прес-секретар, бере слово і каже: ти Христос. Власне, Петро відповідає так, як має бути. І бачимо, який мудрий Петро, як він все зрозумів, як він все правильно розуміє. Напевно, що теж Господь йому відкрив цей розум, і Петро зрозумів. Але чому казав я, що на дві частини це Євангелія є розділене? Тому що в другій частині Ісус починає казати, відкриває секрет апостолам, хто Він є, яка його справжня місія.
як Він має буде багато страждати, і як постраждає від старійшин, від цих фарисеїв, вчителів, і як в кінці його розіпнуть, і пізніше він воскресне. І той Петро, який 5 хвилин тому казав: «Ти є Христос», зразу бере на себе відповідальність не тільки за своїх співбратів апостолів, а він вже стає сам як вчитель, він бере Ісуса, відводить його вбік: «Слухай, ну що ти таке говориш? Що це за якісь такі цікаві речі говориш? Ти маєш померти, страждати». Це зовсім не входило в плани, напевно, що апостолів і учнів. Вони мали зовсім інше бачення щодо Ісуса. Хоч говорять ясно, що ти є Христос, ти є Месія, але не розуміють, вони ще є на шляху, вони ще є на формації, вони є близько Христа, але їм ще потрібно очищувати це розуміння, хто є справді Ісус Христос. Ісус Христос ставить на місце Петра, каже: «Спокійно, йди позаду мене, не йди переді мною». І чому так Петро тоді говорив? Він не знав нічого, хоча і чув, що Ісус сказав пізніше воскресну, але Петро не розумів, про що йдеться, тому що думав дуже про фізичне, про земне, думав про тут, про ці речі, які, можливо, скоро прийде перемога, слава, як ми про це часто говоримо. І мені пригадується один такий випадок, коли на початку нашої формації, ще ми були навіть не семінаристами, тільки розпізнавали в домі для покликань місіонерів облатів. Нас було декілька хлопців, і одного разу приїхав батько одного з нас, з хлопців, і він дуже гарно вони проводили час, мали обід, спілкувалися з нашими форматорами, і в якийсь момент цей батько запитався одного з форматорів: «Ну, але послухайте, мій син, який такий здібний, яку він буде тут мати кар'єру, чого він тут може добитися?» На що один з форматорів відповів йому, показуючи, вказуючи на розп'ятого Христа, каже: «Ну, так його кар'єра може бути, як в Ісуса Христа. Така може бути». На що цей батько дуже здивувався і не знав вже, що говорити більше. Це так може бути по-людськи собі думати теж. Ну, навчаєшся, то тоді ти такий мудрий, тоді маєш мати таку кар'єру, ну, якщо такі добрі речі говориш, має бути кар'єра. А тоді ми не розуміємо, якщо як християни, тоді, брате і сестро, можливо, може так бути нам, як тим апостолам, Ми були, ми є, ходимо в храм, ми молимося, ми сповідаємось, ми, можливо, ходимо на катехези, і дуже є зараз популярно дивитися різні канали, такі гарні, де нас катехезують, євангелізують. Є дуже багато експертів, богословів зараз, є багато можливостей, і ми дуже так любимо слухати цікаві речі. Дуже любимо, деколи навіть дивимося 2-3 меси в день, що цей отець скаже, що інший. Але пізніше в житті, коли ти виходиш на вулицю, коли йдеш до праці, чи то Ісус Христос, про якого ти чув такі гарні речі і прекрасні, коли в тебе в житті будуть якісь випробування, якісь труднощі, чи ти скажеш: ні-ні, я не за тим ішов, Бога немає. Знаєте, теж в Іспанії десь у 2007 році декілька людей, акторів, вони зібрали кошти і зробили так, щоб на автобусах було написано, можливо, так, що Бог не існує. Можливо, Бог не існує. І ці автобуси, вони довший час їздили так, і це все дуже багато коштів вони витрачували на це. На що теж хтось відповів, можливо, Бог існує. І тому ця кампанія закінчилась, тому що не мала сенсу. І так у нас може бути. З одної сторони нам підходить Ісус, який робить чуда, Ісус, який говорить приємні, гарні речі, Ісус, який нас навчає, Ісус, який нам допомагає в житті, так є гарно в спільноті. Але коли приходять випробування, коли приходить хрест в наше життя, чи я хотів такого Ісуса? Чи я розумів, що це таке? Чи я дійсно можу обійняти мій хрест? Чи я можу сказати: Ісусе, я знаю, Ти за мене віддав життя. Ісусе, я знаю, Ти є зі мною, Ти даш мені сили, дай мені сили перейти, пережити цей момент, цей період. Це є та віра, це насправді, коли ми визнаємо, що Ісус є Христос, Він є Спаситель, Він є Месія. Він віддав життя, але Він воскрес. Це є та віра, яка має на протязі нашого життя очищуватися. Маємо зростати. Ми є слабкі, ми можемо помилятися, але справді, якщо ми вже чули це Євангеліє, якщо ми вже знаємо про це, і нам вже про це говорили, але знаємо, що на кожному етапі нашого життя, у кожному віці, в кожній ситуації, коли ми міняємо країну, працю, цей концепт, ця думка про Ісуса може мінятися. Ми можемо розчаровуватися, ми можемо боятися, ми можемо міняти нашу думку, тому що є стільки інформації. Але сьогодні, брате і сестро, запитай себе в своєму серці, ким є для тебе Ісус? Амінь.
Богу подяка.
Вознесімо до Господа Ісуса Христа наші прохання, уповаючи